Олег Володимирович, хотіла вас запитати швиденько, а що ви тут робите? Олег Володимирович, Олег Володимирович, що ви тут робите?
Отойди отсюда.
Ось цей будинок на Лаврській має вигідне розташування. За триста метрів Печерська лавра, буквально за три кроки мистецький арсенал. Саме тут цілих дві квартири має мати судді Вищого адміністративного суду Олега Голяшкіна Віра, хоча сам суддя у суді переконує, що жодної столичної нерухомості він не має і жити йому тут практично ніде. Як щодо двох квартир на Лаврській, які ви не задекларували, вони вашої матері, ви кажете, що вам ніде жити і не декларуєте ці квартири, які в Києві.
Чесно втомився. Я роз, розберемося самі.
Скажіть, будь ласка, у вас виходить п'ять квартир.
Я, шановна, я сказав, нічого я вам не скажу.
Олег Володимирович, у вас виходить п'ять квартир. Дві в Дніпрі, одна дружини і дві в Києві як матері. Скажіть, будь ласка, чи є причина ще добиватися саме службової квартири?
Я вже вам сказав.
Ви мені нічого не говорили, я просто б хотіла уточнити.
Я сказав, я не буду з вами спілкуватися.